Чи не перекривають щось велосипеди собою? Так, я зараз говорю про задні ліхтарі автомобіля. Найпростіше рішення цієї проблеми – за якихось 25 баксів готовий до встановлення набір виключно червоного кольору. Подивимось, наскільки добре їх видно вдень. Ні, це геть нікуди не годиться. Вихід тільки один – замовити щось інше. Зустрічайте. Ось такі пречудові ліхтар. Раз і такий самий два. Що ж, як бачите, вони побільше. Тут же в нас є різні сегменти, а не просто один набір світлодіодів відповідає за все. Оця частина має відповідати за габаритні вогні та сигнал стопу. Середній ряд – це в нас сигнал поворотів. І ще бонусом в нас тут є сигнал заднього ходу. Я одразу замовив цей ліхтар за такою рамкою. Вона металева. В дефолтному вигляді ось ліхтар, ось він сам ліхтар, якщо ще зняти оцей ущільнювач, то сам ліхтар, він, здається, там щось близько 7 дюймів в довжину. Але з цією рамкою він таки досить монструозно виглядає, проте я вже приміряв їх до причіпа. Ну, в цілому непогано. Тут в нас дуже багато дротів, але, як ви пам'ятаєте, роз'єм, яким ліхтарі мають підключатись до автомобіля, містить в собі усього 4 дроти. Тобто один з них мінус, і в нас залишається лівий правий поворот і габарит. А стоп-сигнал в цьому американському роз'ємі, він має передаватися через той самий дріт, що і сигнал повороту. А що ж нам робити, спитаєте ви? Адже просто так ці ліхтарі до автомобіля під'єднати не вийде. Що ж, у мене є відповідь на це питання. Ось це реле допоможе вирішити нам цю проблему. Тут в нас є дроти, які йдуть на вхід цього реле, і дроти, які з нього виходять. Відповідно, з цього боку ми будемо підключати наше реле за допомогою роз'єма до автомобіля, а дроти з цього боку відповідають вже за роботу наших ліхтарів. Давайте розглянемо це реле більш уважно. На вхід у нас має підключатись, звичайно, мінус і ще два сигнальних дроти, які у нас будуть відповідати за лівий показчик повороту, правий показчик повороту, а також за стоп-сигнал. Нагадаю, ця сторона – це у нас вхід.
А на протилежній ми маємо також три дроти. Але, як бачите, на відміну від входу, де в нас показчик повороту та стоп-сигнал мають бути одним дротом, тут вже ми маємо повне розділення. Тобто в нас один дріт, в даному випадку жовтий, відповідає лише за лівий поворот, центральний дріт, червоний, відповідає виключно за стоп-сигнал, і зелений дріт відповідає за правий поворот. Тобто, як бачите, відбулось ось це ось розділення. Реле бере на себе логіку визначення, який саме сигнал має зараз бути увімкнутий, спираючись на те, яку комбінацію сигналів, вибачте, ну лізе з мене ця термінологія, оскільки в університеті вивчав всякі пов'язані з цим речі. Тож, додавши це реле в нашу систему майбутню, ми зможемо підключати з цього кінця будь-які ліхтарі. В теорії. Ну, до речі, я кажу реле, реле, а виробник нам чітко зазначив, що це конвертер, тобто перетворювач. Отже, я зібрав тестовий стенд, використовуючи всі наші компоненти. Тут у нас два ліхтарі, наше реле. Все з'єднання я зробив на таких ось, ну це не Ваго, чи як вони там називаються, ці конектори, це якісь більш дешеві. Здається, я купував їх в місцевому аналогу Епіцентру, він називається Home Depot. В цьому роз'ємі в нас буде 12 вольт, під столом стоїть EcoFlow. Чорний дріт – це в нас мінус, зелений, відповідно, плюс. До речі, цікавий факт. В Америці зазвичай чорним кольором вони позначають саме фазовий дріт. Це якщо говорити про домашню електрику, тобто білим кольором в них позначається 0, а чорним в них позначається line, тобто фаза. Не знаю, як вони роблять в автомобілях, але вдома ось так. Проте, якщо подивитись на оце реле, то ground тут саме білого кольору. Значить, всі граунди від ліхтарів та від реле я приєднав до граунду нашої батареї. З цього реле в нас виходять дроти на лівий та правий повороти, це відповідно жовтий та зелений. І червоний дріт в нас відповідає за стоп-сигнал. Ходові вогні або габарити, кому як, вони мають підключатися в обхід цього реле, тобто напряму до роз'єму в автомобілі. І я його, відповідно, зараз з'єднав з плюсом, і коли я ввімкну живлення, ми маємо побачити габаритні вогні. Залишилось у нас два дроти. Значить, yellow, жовтий в нас відповідає за правий поворот або стоп-сигнал. Зелений відповідає за лівий поворот або стоп-сигнал. Вибачте, я не знаю, як розташував їх на столі. Зараз подивимось.
Як бачите, габаритні вогні працюють, і працюють вони набагато краще, ніж оті наші попередні. Чорний щуп від тестера підключений до загального плюса. Сам тестер переведено в режим амперметру, і відповідний роз'єм під'єднано червоний дріт. Тобто тестер, по суті, зараз буде замикати це коло. І бонусом ми, можливо, навіть побачимо, яке споживання у наших ліхтарів. Хоча це не дуже цікаво і показово. Отже, зараз подам плюс на жовтий дріт, і це в нас має спрацьовувати лівий поворот. Давайте перевіримо. І дійсно спрацьовує, навіть, як бачите, є певна анімація. І якщо ми зараз зімітуємо роботу реле поворотів, то ми отримаємо приблизно наступну картину. Ну, Ауді не менше. Тепер зелений дріт. Як бачите, поки все працює пречудово. А як же нам змусити працювати стоп-сигнал? Що ж, давайте міркувати логічно. Коли ми нажимаємо на педаль гальмів, в нас повинні загоратись яскравіше обидва ці ліхтарі. А нагадаю, на нашому реле, яке займається конвертуванням, написано, що кожен з дротів, що зелений, що жовтий, відповідає за свою сторону показчика поворотів, але також він відповідає за стоп-сигнали. Якщо ми просто під'єднуємо і тримаємо, в нас буде завжди горіти сигнал показчика поворотів. А от якщо ми ці дроти з'єднаємо разом і подамо одночасно на них плюс, то давайте подивимося, що буде відбуватися. По-перше, в самому реле в нас щось клацнуло, тобто там є якась фізична релюшка. І як бачите, тепер в нас обидва ліхтарі показують, що ми нажали на педаль гальмів. А що ж буде, якщо ми натиснемо на гальма і в цей час ще й увімкнемо показчик повороту? Ця схема в теорії повинна вести себе наступним чином. На одному з дротів плюс буде постійно зберігатися, а на стороні, яка відповідає показчику поворота, який ми включили, в нас буде плюс то з'являтися, то пропадати. Ну, давайте спробуємо зімітувати і цю поведінку. Зараз я відпущу один з дротів. Ага, бачите, як цікаво. Дріт не під'єднано. Ось зараз я взяв зелений, це в нас правий показчик. Проте сигнал в нас горить. А давайте тепер імітувати роботу реле показчика повороту.
Релюшка продовжує клацати, і що саме цікаво, тепер в нас вогонь загорається навпаки, коли я контакт розмикаю. Тобто воно буде працювати трошки асинхронно з основним показчиком повороту, проте воно буде працювати. І тепер я відпускаю стоп, і в нас все пропало. Власне, це і була демонстрація, навіщо нам потрібне оце реле в поєднанні з отакими сигналами повороту, коли у нас різний колір, різні сегменти за це відповідають, тому що в дефолтній реалізації, коли вони використовують просто, грубо кажучи, одні й ті самі лампочки для показування або стопу, або габариту, або повороту, то для цього достатньо використовувати оцю їхню систему з трьома дротами. Але коли ми хочемо показувати, наприклад, повороти іншим кольором або просто якимись окремими сегментами, то тут вже в нас така схема в лоб працювати не буде. Потрібна якась логіка, яка буде оці от сигнали з цих дротів розшифровувати і вже відображати на наших ліхтарях. Ну що ж, на стенді все працювало. Думаю, що потрібно до цієї схеми ще додати роз'єм для підключення для автомобіля, провести фінальні випробування вже на автомобілі, і потім можна приступати до збірки і встановлення стаціонарно цих ліхтарів на наш велопричіп. До речі, забув перевірити ще один цікавий кейс. А що буде, коли ми увімкнемо аварійку? Тобто це в нас на обох цих дротах плюс буде то з'являтися, то пропадати. Тобто працює воно отаким чином. Аварійка в нас показується за рахунок стоп-сигналів. Ну, в принципі, це досить прийнятний варіант. До речі, в такому режимі споживання приблизно 83-82 мА на годину. Я думаю, якщо передивитись відео, то буде видно і споживання в інших режимах. Ну і ще, до речі, можу показати опціонально. У нас, як тут бачите, є ще сегмент, який ми не задіювали. Ось у нас тут є два дроти сірих. Не знаю, видно вам чи ні, але вони тут. Ці дроти в нас відповідають за індикатор заднього ходу. Працює це таким чином.
Ось один сегмент, ось другий. А якщо разом, то ось так. О, і, до речі, споживання, подивіться, 300 мАч. Тобто тут діоди найпотужніші. Проте поки що я не планую їх задіювати, адже в автомобілі в роз'ємі цього сигналу нема в дефолтному варіанті. Є, до речі, варіація такий самий роз'єм, але в ньому на один пін більше. Там вже, мабуть, є саме сигнал заднього ходу. Але поки що зупинимось і на такому покращенні, яке по дефолту виробник чомусь нам не пропонує саме в Сполучених Штатах. Нагадаю, в європейській версії причіпу ці ліхтарі йдуть. Сильно прошу мене не сварити, збирав з того, що було, так би мовити, під рукою. Цей варіант мені подобається набагато більше. Сигнали показчиків поворотів мають правильний жовтий колір, самі ліхтарі мають більший розмір, вони значно яскравіші і не поступаються по цьому критерію штатним. Головне, що тепер на дорозі нас буде помітно і в сонячний день, і, що особливо важливо, вночі. Ну і останнє, що нам залишилось, встановити наші вогні на велопричіп. Я довго думав, як зробити це найкраще, без якоїсь шкоди для самого причіпу, тобто, щоб не свердлити якихось зайвих отворів і так далі. Ліхтарі, в принципі, не так шкода, але бажано теж особливо над ними не знущатись. Також не забувайте, що на причіп потрібно встановити наш блок, який керує вогнями. Ось в цьому місці, де наш причіп закривається та відкривається, у нас є певний простір. І, на мою думку, цей простір він ідеально підходить для встановлення ось цього блоку. З цього боку, де в нас знаходиться розетка для аксесуарів, ми пустимо наш дріт, який підключається в авто. І по іншому боку ми пускаємо дроти до наших ліхтарів. Потрібно буде все це зафіксувати на рамі і переконатись, що довжини дротів вистачає. Як закріпити наш блок керування, в принципі, питань у мене особливо не виникає, адже в комплект нам поклали ось такий чудовий двосторонній скотч. Сподіваюсь, що він досить надійний і вологостійкий.
Проте, навіть якщо з ним щось станеться, то ми будемо додатково ще якось фіксувати наші дроти, то, думаю, блок ми не загубимо. А от з приводу кріплення ліхтарів, тут вже складніше. На Амазоні я придбав ось такі магніти. Вони недорогі, в комплекті їх 6 штук, тобто можна використати по 3 на кожен ліхтар. Також в комплекті з цими магнітами йде двосторонній скотч розміром якраз під цей магніт. Тобто додатково ці магніти можна буде на одній з поверхонь зафіксувати, на якій я ще не вирішив, але швидше за все це будуть ліхтарі. Це все теорія, давайте перейдемо до практики. Отже, за моїм задумом, у нас є 3 магніти для однієї сторони, і я розташую їх на нашому ліхтарі, ну, приблизно ось таким чином. І третій. Далі ми можемо закріпити наш ліхтар в будь-якому положенні на оцьому нашому залізному елементі причіпу. На відрив тримає ідеально. Якщо ліхтар отаким чином нахилити в один або в інший бік, ну, звісно, тоді сила магнітів слабша. Але зараз немає двостороннього скотчу на цих магнітах, і тримається воно все виключно за рахунок сил самих магнітів. Не знаю, можливо, ще варто зняти ось цей пластиковий елемент і спробувати додатково зафіксувати наш ліхтар, ну, наприклад, пластиковою стяжечкою. Я думаю, я зараз почну це все збирати докупи і в процесі вирішу, який з варіантів буде найкращий. Отже, що я вирішив з приводу ліхтарів. Ми будемо використовувати дві стяжки для того, щоб зафіксувати їх надійно, і вони не йорзали по нашому причіпу. Ми будемо використовувати наші магніти. В принципі, можна навіть не клеїти на них ось цю стрічку двосторонню, але я думаю, що, мабуть, краще все ж таки буде наклеїти. По боках, ось тут в задній частині ми розташуємо два магніти, щоб не перекривати ось ці отвори, оскільки через них і буде проходити наші стяжечки.
І ось цей ми розташуємо з цього боку, щоб наша конструкція мала надійні опори як позаду, так і спереду. І не бовталася ось таким чином, якщо ми їх, наприклад, зафіксуємо всі з одного боку. Я думаю, для надійності все ж таки використаю двосторонній скотч, щоб наші магніти завжди були в такому положенні. Далі встановлюємо це на причіп, беремо дві стяжечки, і ось таким чином буде у нас раз, а ось таким два. Зараз не буду закривати, просто зроблю ось так. Ми не перекриваємо отвори зверху для нашої цієї пластикової штуки, яка буде тримати колесо велосипеда. А товщина наших стяжечок, як бачите, не заважає його одягнути назад. Ну що, план є? Виконуємо? Я не скажу, що ліхтар стоїть мертво на цьому кріпленні, проте загубитись він точно не загубиться. А от чи буде його якось рухати вітром чи ще чимось, ну, це ми дізнаємось тільки коли почнемо це експлуатувати. Зараз повідрізаю ці всі стяжки, ставлю на місце кріплення для велосипедного колеса і продовжимо наш cable management.
Так, що ж, залишилось поставити блок керування, завершити весь цей cable management. Ну і на цьому, мабуть, буде все. На дворі значно потеплішало, під вечір вийшло сонечко. Проте наша сьогоднішня активність, вона буде вже після заходу сонця. І що там буде з погодою, це вже питання цікаве. Ну, принаймні не буде опадів, з того, що я бачу. Поки що, поки що. Що ж, не будемо зволікати, до роботи. У студентські роки я активно займався збіркою домашніх ПК під замовлення. І от там потрібно було теж робити, щоб системний блок виглядав гарно, потрібно було всередині всі дроти обережненько вкласти, зробити такий от cable management. Ну, що я вам скажу. Трошечки скіл я, звісно, втратив, але з урахуванням того, що воно тут все закриється і буде приховано, я сподіваюся, ви мене сильно не розкритикуєте. Зараз пообрізаємо всі ці стяжечки і будемо фінально тестувати і дивитись, що у нас вийшло. Бачите, до речі, дружина подарувала Лезерман. Саша Ляпота дуже розхвалює оці от туловини. Що я вам скажу? Коштує воно багато, не буду казати скільки, але такої елементарної речі, як підпружинені оці ось пасатіжі, вони не зробили. І туловина, яка коштує в 10 разів менше, це має, а Лезерман ні. І потрібно все це відкривати вручну, як старі плоскогубці дідівські. От вам і Лезерман. Але виглядають вони, звісно, класно. Тут титанові накладки. Ну, це, власне, все, що є тут із титану. Дружина, дякую. Лезерман за такі гроші це нікуди не годиться. Пропрацюйте.
Звісно, саме дроти, можливо, не дуже підходящі, вони такі трошки дубіють. Ну, але ми не будемо в надто екстремальних умовах то все використовувати. Так що, сподіваюсь, наш велоконстракт буде працювати. До того ж, це наша власна ініціатива, оскільки в США ці всі причіпи продаються без цих ліхтарів, то, можливо, законодавство і не вимагає. Але, на мою думку, так буде безпечніше. Виглядає все добре, все працює. Будемо рахувати, що нам вдалося. Нарешті можна зробити ось цю дію. Церемонія модернізації велопричіпу вважається завершеною.